Барабан ритмічно грає, гучно звук видобуває, тарара тарара крокувати нам пора. Відгадайте загадку. Біло-чорна стрекотуха забалакала нам вуха, бо новини непрості є у неї на хвості. Хто ж ця пташка білобока? Здогадались це? Сорока. Слухаємо музик. Композитор Анатолій Лядов. Музична розповідь сорока. Мені на долоню злетіли з хмаринки дві білі сніжинки і ще дві сніжинки. А разом виходить якась дивина, а разом виходить краплинка одна. Зустрічати на санчатах, Ой, ля, зустрічати на санчатах Буде ковзанка весела, будуть сніжки. Ой-ля, працювати ручки ніжки, Ой-ля, працювати ручки ніжки. Квачику Квачику, дай Калачика, а як нас доженеш, то Квачиком мазнеш. Швидше вколо всі ставайте і лічілку промовляйте. Раз, два, три, чотири кицьку грамоти учили і читати, і писати, і квачика вибирати. Один, два, три, а квачиком будеш ти. Скоріше на зли. А тепер Квача міняєм, гру спочатку починає. Три, раз, два, три, ну, скоріше нас лови! А тепер квача міняєм гру спочатку починаєм. Три, раз, два, три, ну скоріше нас лови